Я зараз вам за шістдесят секунд розповім, які вас видатки чекають в зв'язку з оформленням карти побуту. Враховуємо все: пошту, фотографії, ксерокопії, державні мита і оренду робочого часу провідника від проекту «Компас міграції». Між іншим, «Компас міграції» надає найнижчу ціну на ринку – лише вісімсот злотих в справі подачі документів на карту побуту. Так, так, і ми знаємо про це. Власне, окрім цього, вас чекають прямі видатки, такі як зробити ксерокопії двадцять злотих, зробити фотографії тридцять злотих, з десяти злотих відкладіть на пошту, триста сорок злотих вам необхідно буде заплатити державного мита, якщо ви подаєте документи як бізнес або поєднання родини, і чотириста сорок злотих, якщо ви подаєтеся від роботодавця, не і, а бо, бо або триста сорок, або чотириста сорок. Не хочу непорозумінь. сто злотих додайте за видрук карти самої. І таким чином, якщо підсумувавши все разом, близько сто п'ятдесят євро прямих видатків у вас піде на ці державні мита. І якщо ми додамо стільки ж саме за оренду провідника робочого часу, то можемо вийти на триста євро за оформлення виду на проживання в країні Євросоюзу на три роки. Як ви вважаєте, дорого то чи ні?